Вітаю в ефірі першого міського програма «Вечір п'ятниці». З вами Антон Чекаль. «Аварійне гальмо» – саме така креативна назва криворізького гурту, який вже завтра запалить сцену Палацу культури «Саксагань» о шістнадцятій нуль нуль. Мета у митців одна – зібрати кошти для четвертого окремого кулеметного відділення чотириста п'ятдесят дев'ятого батальйону сухопутних військ. Проте виступ е, творчих криворіжців буде останнім у такому складі. Про історію колективу та підготовку до благодійного суботнього виступу ми поцікавимось у фронтмена гурту «Аварійне гальмо» Олега Міджела. Вітаю тебе!
Вітаю.
По-перше, хотів тебе спитати, чому саме така назва гурту «Аварійне гальмо»? Тут якийсь підтекст, філософія, що саме?
Філософії взагалі ніякої немає. Все дуже просто і банально. Їхав я собі в метро нашого прекрасного міста <laughs> і побачив в тролейбусі, точніше в трамваї, яке у нас катається, аварійне гальмо. Я такий думаю, ну прикольно, ну прикольно ж, правда? І пишу хлопцям, кажу, все, називаємося «Аварійне гальмо». Вони кажуть, ну ти, звісно, Олег, ну не дружиш взагалі з головою. Ну, я говорю, ну буде прикольно, не, не переживайте там. Все, назвались, приїлось дуже сильно, насправді. І ось така філософія, її немає просто.
<laughs> І немає, я зрозумів. Але це коли було? Коли створився гурт?
А, гурт створився, я не пам'ятаю число, але це було влітку. На початку літа, а, дев'яте число, на початку літа.
Це минулого року, правильно?
Так, минулого року.
Угу, я зрозумів. А от за такий час, ну, більше року, скільки у вас проєктів, можливо, фестивалів, виступів, нових пісень?
Ой, ну насправді я не згадаю і, і фестивалі, і виступи. Небагато. Фестивалів взагалі майже і не було. Ми не на один не потрапили, та й не на один не балотувалися <laughs> взагалі. Ось. А з приводу пісень, авторського матеріалу я написав дванадцять пісень красивих таких. Ось, і все. Але у Spotify, ну на всіх стрімінгових платформах є тільки чотири. Тому що на це все треба час, треба зробити спочатку обкладинку, потім, щоб мені зробили красиву пісню, тобто всю обробку, зведення і так далі. Ось, на це все час, поки вона ще вигрузиться, це місяць десь чекати, тому ось так. Тому чотири.
Угу, я зрозумів. А взагалі, наприклад, що ти хочеш своїми піснями, творчістю дати глядачам? Яку емоцію, наприклад?
Емоцію, яку ж я емоцію? Ну, у мене є пісні, є панкроковські пісні, і я рахую за те, що панкрок, він є щирий. Ну, взагалі, у мене там пісня називається «Ти пішла». Вона просто про те, як я, ну, зі своєю дівчиною розлучився. Ну, отак просто. Мені було дуже Обідно в той момент, і взагалі вона мені просто там зробила каку, скажімо так, і все. І я написав такі слова на папері: ти пішла і не повернешся ніколи, я сам втомився відчувати ці проколи. Ось. Воно геніально, але я ще тоді не розумів, наскільки воно буде геніально, і люди співають, і вона дуже подобається. Всі кричать цю пісню. Я не знаю чому, але вона дуже достойна. І там є щирість, там є слова, які просто життєві, які цепляють. От другий куплет мені взагалі дуже сильно подобається. Він такий болючий, але вона не є, як всі пісні про розлучення. Там ти пішла.
А ти можеш заспівати зараз другий приспів?
Ну там, а, щас.
Або куплет?
Я розумів, що вже нема тих самих твоїх торкань, з кожним днем ставало дедалі більше питань. У той момент я вже для себе майже все розклав, але питання залишається, за що кохав. Ось така пісня.
Клас!
Геніально.
Так.
Погодься. Ось. Е, от така, ну просто я несу, не знаю, поки що пишу пісні про кохання. Є одна тільки про війну. Я взагалі рахую, що я не буду писати про війну, тому що, не знаю, всі вже знають, що в країні відбувається, і не перший рік, і не перше століття. Ось. І просто, ну, є люди, які пишуть собі, там, Сковка і ще. Хай вони пишуть, я не хочу, тому що, ну, хто я такий, мені всього там на всього вісімнадцять років, але, а я тут пишу про війну, і такий, так, що він знає взагалі, що він леп, ліпить тут. От і все.
А взагалі ти з творчістю, я розумію, ти з самого дитинства.
Так, з самого дитинства.
А коли ти почав? Можливо, ма- мама побачила, тато, як це відбувалося?
Це відбувалося, я пам'ятаю, дуже маленький був, дуже-дуже маленький. І в мене були сестри в кімнаті. І коли вони вийшли, я включив на телевізорі якусь пісню і почав кричати просто, я підспівував. І потім я почав якось вже вникати в це. Познайомився, на жаль, на жаль, на превеликий жаль, дванадцятий рік з творчістю Лепса. Хай він там поїде на Бахмут, хай він там собі зляже, красиво буде <laughs> дуже. І потім поставить перевернуту рюмку водки на стол йому. Ось.
Столі.
Да. І, в общем, я заспівав на свадьбі цю пісню, яку, да, ось якраз. І потім мене тамада почала кликати на свадьби. А мені було на той момент років сім. Я, ну, не слуху, грубо кажучи, хоча слух у мене дуже добрий. А, не щось не голосу, але щось там собі кричав, і людям подобалось, тому що такий малий в очках, типу Лепс, щось, вау, щось пише там, <laughs> манеру все копірував на той час. І як же ж зараз це правильно сказати? І на той час мені платили такі гроші, що я просто, ну зараз я таких не заробляю ніколи. Ну, на той момент це дванадцятий рік, ну, п'ятсот гривень за одну пісню.
Ну, звичайно, це, це у тебе такий вже бізнес був, напевно.
Це сумасшедші гроші були. Да, був бізнес. Такий був бізнес. А потім все, перестав я його слухати. Що взагалі, от як не знаю, якесь відторження від його творчості, бо я десь якесь інтерв'ю подивився, і він щось такий противний був, то я й перестав його і слухати.
Ось.
Мгм.
А після цього якось щось музикою більше не так сильно займався. А потім у мене почалась любов до української музики взагалі, до української творчості. У чотирнадцятому році приїжджав до нас Кузьма, от сюди якраз. От там було на задньому фоні, люди побачать.
Де е, собор, так, де.
Да, ось саме там. Приїжджав, безкоштовний був концерт, і батьки казали, що він буде. А я такий, та що то за патлатий, типу, чувак, я не знаю, не хочу йти туди. Але потім ми приходимо з гостей додому, і я чую, музон так фігачив, що я просто офігевший. Я кажу, все, ми збираємося, бігом. Ми приїжджаємо, і я потрапляю на супер пісню. Обана, зашибісь, наливай кохана. І все. І почалась любов до гурту Скрябін взагалі у мене. І до музики україномовної.
І я знаю, що ця любов, вона продовжується, тебе навіть зараз і запрошують на концерти.
Продовжується. Так.
А розкажи е, про такі, ну, можна сказати, твої виступи, теб- тебе запрошують, це вже також показник того, що ти не просто, ну, не просто хлопчик, ти вже і професіонал, артист, який може виступати з доволі відомим гуртом на, можливо, всеукраїнському рівні.
Так, є така. Ой, ну не знаю, можливо, так воно і є. Я взагалі дуже багато мріяв про виступ саме з гуртом Скрябін. Після того, як я побував при живому Кузьмі на концерті Скрябінів, я дуже закохався в цю творчість і дуже багато став слухати інтерв'ю, пісень. І в п'ятнадцятому році він після концерту у нас першого лютого, лютого виїхав, другого він трагічно загинув. І я почав ще більше слухати його пісні. І в п'ятнадцятому році е, ми дізналися, що буде кастинг ну, на телешоу «Україна має талант». Хоча тоді я ще не знав, що це буде «Україна має талант». Батько сказав, що якийсь талант-шоу просто. І треба йти на той кастинг. Ну я вибрав пісню «Маршрутка» Кузьми. Ось. І ми пройшли цей кастинг, подзвонили, написали, все, їдьте в Київ. І я поїхав з мамулею своєю.
І я, якщо не помиляюся, це тебе привело до півфіналу.
Так, до півфіналу я пройшов, відіграли теж там, відспівав під півфінал, і все, потім вже не вийшло, на жаль.
А от така, можна сказати, е, поразка, вона тебе заставила там опустити руки?
Ні. Мені було десять років, мені було взагалі по барабану, скільки там людей сиділо, скільки там мені щось сказали гадостей. Я це сильно не сприймав і, ну, надалі не сприймаю. Мені, для мене поразка це, ну, я не знаю, ну як, ну впав, обтрусився, пішов далі, що, що робити? Немає іншого варіанту.
І це правильний підх- підхід. А коли ти зрозумів, що взагалі музика, е, писати пісні, писати музику — це як справа твого життя, нап- напевно, як, як дихати повітрям.
Ой, я, якщо чесно, я ненавидів музику дуже сильно. Ну, тому що мене відвели на фортепіано. Я грав ці пісні, цих Моцартів, Бахів, і я, ну, воно мені не треба було просто. Я хотів на вокал піти. Мене не взяли в музичну школу на вокал, сказали, давай на піаніно будеш грати, а там уже в хорі будеш співати, совмістиш. Ну, я вісім років відіграв на фортепіано, і я сказав, що більше я з музикою не буду пов'язаний ніколи в житті. Я сказав, я не піду в музичний коледж, отак, отак, крапка, блін. Але потім почалось повномасштабне вторгнення, і я все ж таки взяв телефон, взяв нотатки, сів за фортепіано, яке я ненавижу, і став писати музику і текст до пісні, першої в моєму житті. І ось так от музика зараз це все, з чим я живу насправді.
І ти започаткував тоді гурт, виходить.
Так, після цього я прийняв е, участь в самому першому взагалі, е, як це ж, івенту, івенту в Україні взагалі, напевно, що від організації крутої, можна сказати назву?
Напевно, так.
Так, е, від організації «Порода». І вони провели такий масовий захід, називався він «Бомбідарій». Там зібрали двадцять сім або двадцять шість тисяч гривень для хлопців, ось, і волонтерів. І після цього я познайомився з людьми, з якими в подальшому ми грали вже в гурті. Ось. І назвалося це «Аварійне гальмо», почали грати на якихось маленьких таких концертах. Ну, попросились, впіхніть нас, будь ласка, ну, там вперед, а потім вийдуть вже професіонали, а ми так чуть-чуть, чуть-чуть побалуємося. Ось. А потім вже стали, ну, люди нас якось впізнавати, типу, як гурт такий, о, круто, молодці, там, ля-ля-ля, та поля. І ми почали далі, далі, далі. Спочатку кавери, там на Скрябіна, лабали, лабали, лабали. А потім вже все стало як гурт, вже я почав писати більше пісень. І ось так от вже десь пісень дванадцять-тринадцять у нас.
Ого. Ну, тобто сам жанр, він, напевно, ну, дуже схожий з творчістю Скрябіна. Чи все ж таки ти намагаєшся відрізнятися в певних аспектах?
Так. Е, багато якихось пісень схожі, і мені це люди говорять. Але, ну, вибачте, я слухаю Скрябіна дев'ять років, я не, не знаю. В мене просто в голові мотиви валяються такі, і все, я таки пишу по такому якомусь аспекту. Але зараз, після того, як я виступив з гуртом Скрябін, я познайомився е, з крутим, ну, просто, ну, легенда України, Юрко Юрченко. Це ж, блін, я йду, ілі... Ну, ти, напевно, знаєш його.
Ну, так.
Можливо, не, не знаєш, а можливо, якщо я тобі заспіваю пісню «Затанцюю мінует, ти що робить?»
Звичайно, так. Хто, хто не знає.
Ось, оце, оце, оце Юркеш якраз таки. Оце він, він легенда взагалі України. Тому що дев'яності, там, територія А, все було отак. І у нього є син, дуже крутий чувак, Джордж.
І Джордж, привіт, думаю, ти подивишся це інтерв'ю. <laughs> І там у нього дуже круті мотиви. Джордж пише дуже круту музику. І я набрався у нього якихось таких, ну, акордів цікавих. І зараз почав змінювати стиль своєї музики, щоб не бути схожим між собою, там, що я написав одну пісню, а вона схожа на другу. Ну, зрозуміло, що той же там Парфенюк, який той, відриваючись від землі. Я поаналізував його пісні, у нього всі пісні на одних і тих же акордах, тільки тональності різні. Ось і все. Але чувака слухають, і в чому цьому проблема?
А ти б не хотів от набирати таку ж саму популярність? Просто в своїй царині, в своєму жанрі?
Ну, для кожного артиста хочеться набрати популярність взагалі. І гурт хот- хотіли, щоб був популярний, але я не знаю, щось треба зробити, щоб гурт став популярний. Або писати повну попсу, <clears throat> або взагалі не знаю, що писати і що робити. Чесно, не знаю, як комерційно це розвивати.
Це, напевно, така причина, чому ви зараз ставите таку крапку.
А, да, з, з одного боку так, а з другого... У нас багато було музикантів в гурті. Я багато людей, ну, змінив, багато людей сказав, викреслив, просто сказав, давайте попрощаємося, тому що, ну, не вариться каша. А потім остаточно для мене була крапка, був концерт у нас день народження гурту. Е, та й моя вина була взагалі. І чуваки просто почали щось, ну, лажать. Але вони і лажали, і я лажав. І ми, в принципі, всі лажали. Але після того, як я повиступав з профі, я приїхав в місто і такий, щось, блін, ми граємо якось, ну, фігово. Як нас взагалі люди тоді слухають? Я, ну, це так удивився аж. А, я сказав, чуваки, давайте це у нас буде, там, допустим, останній концерт, у нас був день народження гурту, ну, з, ваш, з нашим складом цим. І далі, що буде, то буде, коротше. Оце якраз останній концерт новим складом, тому що я намагався якось аварійне гальмо пропіхнути, але той самий Джордж сказав, чувак, ось всі, які люди питали, чому останній концерт, е, аварійне гальмо останній, але творчість буде продовжуватись, буде під псевдонімом Міджело. Тому, да.
Це твій, можна сказати, особистий проєкт.
Так, так, це буде мій особистий проєкт, сольний. Всі пісні, які були написані для гальма, вони залишаються, ну, цими піснями, які вони були, але вони будуть під іншою просто назвою. Ось і все. Я міняю просто структуру цього всього. Тому що комерційно гурт витягнути трошки вище, ну, майже неможливо. Я не знаю, що треба просто писати.
Просто ти обираєш е, такий елемент, ну, можна сказати, в бізнесі, це крокувати далі, незважаючи ні на що.
Так, так, крокувати далі, незважаючи ні на що, тому що е, взагалі гурт складна штука. Треба зібрати всіх музикантів. Е, і треба, щоб у кожного якась думка є взагалі. Ну, комусь не сподобається, що я написав таку, таку от букву, таке словосполучення, він захоче це змінити.
Мені, як автору своїх пісень, я приношу музику, ну тобто акорди, я приношу там текст. І давайте далі щось з цим робити. Аранжировку давайте разом робити. Ось і все. Але коли мені кажуть, ні, не годиться там, попса. Я такий, ну, ребят, а як ви хочете взагалі, ну, просувати музику? Попса — це непогано. Попса від слова поп, популярна музика, яку слухають. Да, є байрактарщина, шароварщина. Давайте почнемо з цього. Я ж таке не пишу. Я не пишу пес патрон на байрактарі, там закрутив, короче, сальто. Ну, я ж таке не пишу, і я стараюсь. Да, пісні про кохання, да, це, це попса. Ну, люди таке слухають, людям класно йти в наушниках і слухати, як у нього, блін, вдалося, а у мене не вдалося полюбитись.
Ну так.
Отак.
Я, до речі, хочу зачепити таку тему, що ви свій останній, все ж таки, концерт ви присвячуєте благодійній меті – зібрати кошти е, для наших захисників.
Так. Є.
Е, Взагалі зараз е, тяжко проводити так, такого роду заходи, можливо, там в Кривому Ро-, в Кривому Розі або на всесвітньо, ну, всесвітній арені, або всеукраїнській арені, саме благодійній, е, з, ну, задля того, аби віддати прибуток нашим захисникам.
Я не знаю, наскільки складно, наскільки легко, тому що якщо люди приходять, вони приходять. І мені здається, що людям пиши, не пиши, благодійний, не благодійний, якщо вони не зацікавлені в тому івенті, вони на нього і не прийдуть взагалі. Але ну, ми всі розуміємо, що ваш донат сто п'ятдесят гривень, він іде як на нашу оренду апаратури. І, до речі, концерт відбувається за допомогою організації одної класної. Я хочу дуже сильно їх назвати, якщо це можна, тому що хлопці дуже стараються, правда. Там у них така команда, там у них така команда.
Звичайно, чому ні?
Природа називається. Саме природа, не порода, природа. Чуваки роблять таке, що вони взагалі хотіли гурт Скрябін покликати.
Угу.
Але трошки це не вдалося, тому що, ну, вибачте, дуже багато всього нам треба для цього.
Угу, я зрозумів. Можна сказати в таку е, фінальну ноту, що ти продовжуєш свій шлях, ви ставите кро-, е, крапку саме в колективі, такою благодійною метою, е, концертом. Я запрошую всіх наших глядачів також приєднатися. Завтра о шістнадцятій нуль нуль Палац культури «Саксагань» буде виступати гурт «Аварійне гальмо». В нашій студії був його фронтмен Олег Міджела. І до нових зустрічей. З вами був Антон Чекаль і програма «Вечір п'ятниці».